Огірок і авокадо. Здавалося, два звичайні інгредієнти так корисні, так смачні, але що в них такого особливого? Привіт! Мене звати Катруся Палій. Я знаю, чим вони круті. Це справжнє комбо для нашої шкіри на обличчі. Їх використовують у багатьох засобах для косметики. Про їхні секрети далі. Огірок – це не просто продукт для салату. Його охолоджувальні і зволожуючі властивості добре відомі, але чи знали ви, що цей зелений овоч має велику кількість вітамінів і мікроелементів, які можуть працювати чудово на нашій шкірі? Огірок на 95% складається з води, і це робить його ідеальним засобом для зволоження. А ще огірок має вітамін А, С та мікроелементи магній, кальцій, фосфор. Вони допомагають відновити шкіру. Крім того, огірок містить фітонциди. Це природні антибактеріальні речовини, які можуть боротися з акне і висипами, а ще очищають нашу шкіру від токсинів. А тепер звернемо увагу на авокадо. Можливо, цей фрукт дивний у догляді, але це справжня зірка у косметиці. Чому? Тому що авокадо не тільки смачний перекус, а ще й поживний коктейль для вашої шкіри. Авокадо містить кислоти, які відновлюють баланс вологи в шкірі, а це робить її м'якою і гладенькою. Крім того, цей фрукт багатий на вітамін Е. Він захищає шкіру від негативного впливу довкілля, сонця, забрудненого повітря, стресу, а також сприяє регенерації клітин і запобігає старінню шкіри. Найкрутішим є те, що авокадо багате на фолієву кислоту та вітамін К. Фолієва кислота допомагає шкірі бути еластичною та пружною, а вітамін К забирає темні кола під очима. Але що ж буде, якщо поєднати ці два інгредієнти? Правильно, це просто бомбічна комбінація. У багатьох косметичних засобах ми знайдемо огіркові сироватки з додаванням авокадо для шкіри, яка потребує не тільки зволоження, а й живлення. Маски з огірка і авокадо є бальзамом для шкіри. Вони не тільки зменшують набряки і роздратування, вони ще гарантують сяйво шкіри. На цьому все. Сподіваюсь, тепер ви знаєте, чому огірок і авокадо не тільки смачно, а ще й корисно для вашої шкіри. З вами була Катруся Палій. Па-па!